Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх, і цим відео ми закінчуємо огляд партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука з потужного супертурніру двадцятої категорії, який відбувся у Софії у травні дві тисячі восьмого року. Перед останнім десятим туром Василь Михайлович на очко випереджав свого найближчого переслідувача Веселина Топалова. Українець в останньому турі грав проти його співвітчизника Івана Чепарінова, і Топалов дуже сподівався, що його молодший колега зуміє нав'язати Іванчукові непросту боротьбу і, можливо, навіть виграти у Василя Михайловича. І за таких умов перемога самого Топалова дозволяла йому наздогнати українця. В такій спортивній ситуації більшість з нас, граючи чорними, у відповідь на Е чотири зіграла б більш спокійний дебют. Наприклад, Е сім Е п'ять або С шість, захист Карокан. Але ні. Василь Іванчук зовсім не думає про турнірну ситуацію і просто грає в шахи, обираючи гострий сицилійський захист. Чепарінов зіграв кінь еф три, кінь це шість, де чотири, розмінялися, Е шість, кінь це три і ферзь це сім. Білі грають слон Е три, А шість, ферзь де два, кінь еф шість, три нулі і слон бе чотири. На дошці виникла одна з найбільш гострих позицій системи Паульсена. еф три грає Чепарінов і після кінь Е п'ять ставить коня на бе три. Розмін на це три не давав чорним особливої переваги, оскільки у них послаблялися чорні поля, а використати слабкість білої пішакової структури на ферзовому фланзі за таких умов не так вже й просто. Тому Іванчук просто продовжує розвиток, граючи бе п'ять, після слон де чотири відходить слоном на е сім, і тут Чепарінов грає ферзь еф два. Болгарський гросмейстер відхиляється від своєї ж партії дві тисячі шостого року, в якій він зробив профілактичний хід король бе один. Вочевидь, Іван побоювався підготовки з боку його могутнього суперника і ходом ферзь еф два починає придивлятися до послабленого поля бе шість. Іванчук просуває пішака на де шість, зміцнюючи коня, після же чотири грає два нулі. Отже, королі суперників розташовані на різних флангах і починається гостра, типова для відкритих варіантів сицилійського захисту боротьба. же п'ять грає Чепарінов, проганяючи коня, ставить туру на же один і після слон бе сім все ж таки відходить королем на бе один. Тура еф це вісім зіграв Іванчук, і тут раніше в партії Каспаров Цяньчуань був зроблений хід а три, щоб попередити просування пішака на бе чотири. Це найсильніший хід в даній позиції. Але Чепарінов вирішив не повторювати за тринадцятим чемпіоном світу і поставив туру на же три, демонструючи дебютну новинку. Втім, якість цього нового ходу дуже сумнівна. По суті, це втрата важливого темпу.
І чорні, користуючись можливістю, просувають пішака на бе чотири, проганяючи коня. Білі повинні захищати пішака це два, тому відійти конем на е два не вдається. Доводиться ставити коня на край дошки. І далі Чепарінов планує зіграти кінь бе шість. Але іванчук ходом слон де вісім забирає у суперника цю можливість і сам хоче підкреслити невдале розташування білого коня атакувальним ходом слон це шість. Тому білі змушені зіграти кінь це один і після слон це шість захищають коня пішаком. Але тут Василь Михайлович все ж користується можливістю віддати слона за коня і зруйнувати пішакову структуру суперника на ферзовому фланзі. Він забирає на а чотири і після БА пішаки білих дуже й дуже послаблені. Але як добратися до білого короля? Кращим був хід кінь це чотири з загрозою кінь а три. Білі змушені мінятися, ферзь це чотири і тиск на пішака це два, який можна підсилити строєнням фігур по вертикалі С, дає чорним очевидну перевагу. Та іванчук помиляється. Він відходить конем на це шість, атакуючи слона, Чепарінов грає слон е три, і тут хід кінь бе шість просто призводить до втрати пішака. Після взяття забираємо, б'ємо, слон бе шість і тура де шість. Чорні тут нічого не досягають. Тому ферзь бе вісім грає іванчук, готуючи ходи кінь бе шість або слон бе шість. Тура аш три. Білі ж намагаються просто дати мат на королівському фланзі. Але ідея здвоєння по вертикалі H легко відбивається чорними. Вони грають кінь бе шість. І тут білим все ж таки треба було продемонструвати гнучкість, піти в ендшпіль. Забравши на бе шість, чорні не можуть бити слоном, тому що у них не буде захисного ресурсу у відповідь на ферзь аш чотири, повинні бити ферзем. І тут, у випадку ферзь аш чотири, просто аш шість, використовуючи діагональну зв'язку білого пішака. Тому білим треба бити ферзя, забираємо, б'ємо на де шість, але слон е три, нападаючи на же п'ять, білі грають кінь де три, чорні пішака відіграють, і після еф чотири слон е сім, тура де сім виникала позиція з невеликою перевагою чорних. Але Чепарінов будь-що хотів виграти цю партію і допомогти своєму старшому колезі, тому він пішов ферзь аш чотири з очевидною загрозою ферзь аш сім. Але захист чорних, хоча й єдиний, та достатній. аш шість грає іванчук. Якщо тут піти ферзь аш п'ять, плануючи забрати на аш шість, то чорні в своїй контратаці випереджають суперника. Б'ють на а чотири, загроза вилки на це три, же аш, кінь це три шах, король а один і спокійно забираємо туру.
Адже у відповідь на аш же з загрозою мату чорні просто дають шах і після відходу короля забирають пішака же сім, захищаючись від матових загроз суперника і зберігаючи вирішальну матеріальну перевагу. Зрозумівши, що в лоб дати мат не вдається, Чепарінов відійшов ферзем на же три, тепер хоче побити на аш шість, але забирає на а чотири іванчук з загрозою вилки. Якщо білі поб'ють на аш шість, то чорні просто грають же шість. І атака білих заходить у глухий кут. Наприклад, аш сім, король аш вісім, слон же п'ять, намагання розміняти чорнопольних слонів і піти ферзем на еф шість. Але ходом де п'ять чорні розв'язують всі питання. Вони контратакують білого ферзя, і слабкість чорних полів на королівському фланзі чорних вже не є критичною. Тому Чепарінов вирішив забрати на де шість турою, позиція ферзя на же три дозволяє зробити цей хід, але чорні просто б'ють на же п'ять. Слон де три, слон еф шість. Іванчук максимально зміцнив позицію свого короля, а білий король приречений. Далі було е п'ять, слон е п'ять, тура аш вісім. Намагається відволікти Іванчука від атаки свого короля болгарський гросмейстер, але Василь Михайлович невблаганний. Українець забирає туру, після шаху відходить назад, знову шах, король еф вісім, білі намагаються поставити лінійний мат, грають тура де сім. Але чорні ставлять коня на це три, після відходу короля на а один, переходять конем на бе п'ять, відкритий шах, і тут Іван Чепарінов визнав свою поразку. У відповідь на король бе один буде мат кінь а три. Ось так, на мажорній ноті закінчився цей турнір для Василя Михайловича. Він посів чисте перше місце, здобувши вісім очок у десяти турах. Зважаючи на дуже високу двадцяту категорію цього турніру, це дійсно видатне досягнення. Український гросмейстер не програв жодної партії і виграв всі міні-матчі з двох поєдинків в інших п'яти учасників цього турніру. Друге місце посів Веселин Топалов, який набрав шість з половиною очок. Третім став азербайджанець Теймур Раджабов, п'ять з половиною очок. Ось така славетна сторінка в історії українських шахів і біографії Василя Михайловича Іванчука. Я сподіваюся, шановні глядачі, що цей екскурс в історію шахів двотисячних років, який нагадав про славетне минуле нашого видатного гросмейстера Василя Іванчука, вам сподобався. У мене в планах детально розібрати ще багато таких турнірів за участі самого Іванчука, Руслана Пономарьова, інших видатних українських шахістів та шахісток. Але без вашої підтримки, шановні глядачі, всього цього просто не буде. Тому не забувайте підтримувати канал своїми лайками, підпискою і коментарями.
Ми з вами нещодавно перетнули межу у тридцять три тисячі підписників. Наразі цей канал є найбільшим на Ютубі за даним показником. Я маю на увазі, звісно, україномовний шаховий простір. Але це зовсім не межа. Поступово шаховий контент набирає все більше популярності серед україномовних глядачів Ютубу. І моя заповітна мрія – це срібна кнопка, тобто сто тисяч підписників на каналі. Звісно, це буде дуже нескоро, але до цієї мети треба поступово йти. Дякую за увагу, до побачення.